Якщо можу, то я, мабуть, трошки більше побалакаю, я не знаю, як вийде. Розповім за початок. По-перше, це вже третій курс, який я проходжу з Едуардом Скориком. І, по-третє, не маю жодного розчарування, лише що курс закінчується. Всі три курси були пречудові. З нетерпінням чекаю B2, який нам обіцяли, але не сказали, коли він буде, на жаль. По-друге, скажу, що я з тих людей, які пишуть, типу, а що індивідуальних не буде, я не люблю ці групові, типу, не хочу, не буду. І в мене також було питання брати куратор або куратор плюс. То, як казала Юлія, 3 місяці – це готуйтесь до важкої роботи, бо якісь активності майже кожен день, навіть на тарифі куратор, просто не куратор плюс. Якщо куратор плюс, мені здається, там кожен день якась англійська. То якщо ви хочете саме от 100% викластись, то краще брати куратор плюс. Якщо вам достатньо один, 100% будуть якісь активності, книжковий клуб, фільм-клуб, якісь воркшопи, потім зізвони з Едом, це, я вважаю, дуже круто, при тому, що тариф куратор не коштує дуже дорого, якщо порахувати, скільки коштує одне заняття, то я вважаю взагалі супер ціна, і це дуже круто. І, як вже казали переді мною, speaking club и дуже класні. Ви дуже комфортні, дуже класні guys. Наприклад, Вадим, який мав 2 рази чи 3 speaking club и, я не знаю, скільки він займався. Там, ну, видно було, що рівень краще, ніхто мені ні разу ні слова не сказав. Я казала: "Лада, я все зрозумію, типу, ти кажи, ну, якщо що, підправлю, поможу". Дуже комфортно, дуже класно, не бійтесь, буде все класно, навіть якщо ви не підготуєтесь. Але скажу, що коли я була в парі з Іриною, то я завжди, Ірина там, ну, мені здається, вона кожен раз і конспект робила до практикуму, бо нам давали файли. В понеділок дається файл вам, ви можете підготуватись, і в четвер Speaking Club. І я така: ну все, наступного разу я 100% підготуюсь. Тому у вас є і час підготуватись, потім дуже класна платформа, дуже все повторюється, всі слова, все дуже ефективно. На платформі стільки завдань, щоб не так, що ви там на платформі напахались, потім Speaking Club, ще якісь домашку робить. Ні, все дуже збалансовано, на все дається час. На домашку, на ДЗ дається ще тиждень. Ви закінчили, наприклад, минулого тижня ми закінчили 12-й unit, і ще у вас наступний тиждень, щоб здати ДЗ. Аріна, яка завжди нагадує, дуже дякую, і я їй скидаю в п'ятницю в 11 годин ночі по Україні, це 12, і вона така ранком: "О, Ліза, ти знову мені домашки накидала, дякую".
І з боку кураторів беріть, рекомендую тариф з куратором, не беріть без куратора, ви пожалкуєте. Тому що, по-перше, дуже класні куратори, Аріна просто one love, я буду дуже сумувати. Величезна підтримка, дуже класно пояснюють помилки, якщо треба. На кожній сторінці з граматикою пишеться, якщо вам щось не зрозуміло, пишіть кураторам, якщо потрібно, дадуть ще завдання і так далі. Потім якісь розбори з Едом теж дуже класні було. І наприкінці нас було лише декілька чоловік, і це було, ну, майже індивідуальне заняття з Едуардом, то я вважаю, це взагалі супер. То що я ще хотіла сказати? Дуже класна команда, і що коригують під вас курс по ходу діла, це дійсно правда. Наприклад, я жалілась на початку, що мало активності в чаті, і зробила, але я потім злилась. Але дійсно кожен день чи кожен тиждень давала якісь дуже круті завдання, як дівчата вже казали, наприклад, про фільм. Було дуже цікаво і комфортно. Ну, і максимальна підтримка з боку Едуарда, кураторів, чату підтримки. Теж окрема любов за підтримку, дуже класно. То дуже рекомендую. Але також хочу сказати, що це робота. Я вже трошки втомилась на кінець третього місяця, бо кожен тиждень мінімально дві якісь активності, це speaking club, якийсь воркшоп, зізвон з Едуардом, то це постійно ви в тонусі, і постійно треба робити домашку, постійно потрібно дивитися уроки, які виходять 3 рази на тиждень, це слова мінімум 30 штук на тиждень теж треба вчити. Дуже теж все зручно і вправи такі, що ви запам'ятовуєте слова дуже добре, і вони повторюються постійно.